Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити одне з найтепліших і найдобріших свят – День Святого Миколая. Це свято наповнене духом щедрості, любові та турботи.
Роками життя Миколая вважаються двісті сімдесяті — триста сорок п'яті роки до нашої ери. Вважається, що він був сином багатих батьків Феофана та Нони. Вони тривалий час не мали дітей, але вони змогли вимолити сина у Бога, пообіцявши присвятити його релігії.
Перші згадки про шанування святого датуються шостим століттям. Тоді імператор Юстиніан збудував церкву Святого Миколая у Константинополі.
Пізніше шанування Святого Миколая Чудотворця стало популярним у Греції, Італії, Німеччині, Україні, Болгарії та інших країнах.
У День Святого Миколая традиційно відвідують церкву, моляться про благополуччя і захист. До Миколая Чудотворця звертаються в складних життєвих ситуаціях.
Вважається, що цього дня укладені договори будуть чесними, адже святий не допустить обману. За повір'ям, він обходить землю, проганяючи нечисть, а завершити свято слід застіллям.
Святий Миколай був відомим своїми добрими справами. Він таємно приносив подарунки дітям і допомагав нужденним, часто залишаючи їх уночі, щоб ніхто не знав, хто зробив добро.
Діти з нетерпінням чекають цього дня, адже вранці під подушкою знаходять подарунки.
Миколай приносить подарунки не лише дітям, а й дорослим у вигляді добрих справ.
День Святого Миколая – це не лише про подарунки, а й про щирі серця та бажання творити добро. Це нагода замислитися над тим, як ми можемо зробити цей світ кращим, підтримуючи тих, хто поруч із нами.
Нехай кожен із нас сьогодні згадає, що таке доброта і милосердя. Подаруйте комусь усмішку, підтримайте добре слово або простягніть руку допомоги, і ви відчуєте, як світ стає світлішим і добрішим.